Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас екстрене включення. Про що мова? Про Бєлгород. Думаю, вже всі чули, бачили, як там під'їзд будинку багатоквартирного склався. Ну, відповідно, росіяни вже почали винити, що це злі ЗСУ, обстріляли Бєлгород і оце. Ну, давайте подивимось, що ж там сталося насправді і хто винуватий. Ну що, поїхали? Давайте почнемо з того, хто винуватий. Так і запитаю. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи Україна винувата в цьому от підриві під'їзду в Бєлгороді, який сьогодні відбувся? Сьогодні у нас 12 травня. Скажіть вам правду. Єра. Кано перевернута. Дагас. Ну і куди воно все? До Беркани. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте Росію подивимось. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи Росія винувата в цьому от підриві під'їзду в Бєлгороді сьогодні? Скажіть вам правду. Ейвас. Лагус перевернутий, далі ж. Соло. О. Ну, тут, в принципі, <laughs> картина масла. Добре, що ми маємо? Єра, Кано перевернута, Дагас і Беркана. Єра, циклічний процес, да це ж було вже, власне. Кано, обман, обман, не Україна тут винувата. Ось у нас іде Дагас, трансформація ситуації, Беркана, до розвитку ситуації. Ну, тобто руни показують, це ж було вже, да, подія повторювалась, це вже було така подія, і це знов повторення. Ось іде обман, обман іде, маніпуляція. Далі, ось заради чого? Заради зміни ситуації, розвиток ситуації дати. Ну, України тут не випало агресивних рун, от що, розумієте? А тепер дивіться Росія. Ейвас, Лагус перевернутий, Соуло. Ну, по-перше, Соуло. Да, ну тільки це не руна перемоги, це якраз бабах, і це якраз моя правильна здогадка. Да хто винуватий? Тут дивіться, іде Ейвас. Ну, з одного боку, це як певні труднощі йдуть. З другого боку, це робота ПВО. Вони там щось заявляють, нібито щось ніби збили і так далі. Да тільки це брехня. Лагус перевернутий, хибний вектор, розумієте? І от коли от лагус перевернутий падає, чи ансус перевернутий і так далі, то вже виникають питання великі. Лагус перевернутий – це якраз хитрість, це підводні камені. А по фіналу соло. Отак так, бабах це і є. Це бабах і позначав, власне, крім того, що це є, якби, ну, в мене позначка на то, що моя здогадка правильна. Ну, то хто винен? Картина масло.
Білгородський цукор 2.0. Я так підозрюю. Ну, давайте, добре. Запитаємо, власне, що ж там відбулося. Тому що Ейваз натякав на те, що дійсно могло бути ПВО. Ну, могли влупити своїм ПВО. Хоча на відео чітко видно, що вибух іде знизу. Там не видно, щоб щось прилетіло. Вони кажуть, мов прилетіло з другого боку будинку. Щось сумнівно, чесно скажу. Ну, давайте подивимось, що там взагалі відбулося. Зараз це і запитаю. А потім подивимося, навіщо воно відбулося. Ну, тобто Росія. 100% винна Росія. І по тому, що я бачу, дуже схоже на білгородський цукор. Не стільки на там щось друге. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що там відбулося в Бєлгороді, чому, власне, оцей під'їзд склався, зруйнувався. Поясніть мені, будь ласка, що там насправді відбулося. Скажіть вам правду. Іса. Гебо. Уже паскудно. Альгіс перевернутий далі. Турісас, поясніть. Наутіс перевернутий. А, ну ясно. Білгородський цукор. Я вас вітаю. Теракти, я, до речі, прогнозував, що будуть ще теракти на Росії. Ну ось, будь ласка. Самі й зробили той теракт. Що ми маємо? Іса, Гебо, Альгіс перевернутий, Турісас і Наутіс перевернутий. Іса, в даному випадку не блокування йде, в даному випадку йде прикриття інформації, таємниця. Гебо, ось тут падає партнерство, а це і план. Ага, таємний план. Та хто ж це зробив? Далі, Альгіс перевернутий. Ну, беззахисність, то, що у них там диряве ПВО, це да, ну тут не це. Тут, знаєте, таємний план через що? Через як беззахисність іде. Ось іде, ну, можна сказати, що їхня охорона проспала, да, в лапках, звичайно, проспала ФСБ їхня, тому що вони те й зробили більше всього. Далі, ось Турісас іде, ну ось, власне, активна дія, да, агресивна активна дія, це, власне, є удар, да, будь ласка. І ось Наутіс перевернутий. Жорсткі обмеження йдуть і маніпуляції. Да, це маніпуляція. Ось удар, ось маніпуляція йде, будь ласка. Тут падає Гебо, план. Все як по нотам. Білгородський цукор. Що, росіяни, я вас вітаю, я вам казав, що після виборів вас Путін дуже покаже, як він вас любить. Ну ось прояв того, як він вас любить. Що тільки не зробить та істота, аби не вцепитись за владу, да? Скажіть мені таку гнусність, на яку воно не піде. Так, дякую за відповідь.
Ну, добре, мотиви давайте подивимось, на що вони це зробили. Тобто, ну, по другому розкладу 100% видно, що план, а раз план, значить Росія. Ну все. Тому що, якщо ну, на Україну воно не падало, да, ну і ми таким не займаємось. Наші спецслужби якби підірвали, так якийсь їхній там оборонний завод там, чи нафтозавод, щось таке. А мирняк, це тільки Росія любить мирняк кошмарити. Ну, гаразд. Добре, дякую за відповіді. Ну, поясніть мені, будь ласка, а навіщо це було зроблено? То, що то зробила Росія, що то сплановано, я вже зрозумів. Навіщо? Причини мені поясніть таких от дій в Бєлгороді. Скажіть вам правду. Урус. Пуста руна, ну далі що? Іса. Ну-ну, поясніть. Дагас, куди воно все? Соло знов таки. Ха, зовсім цікаво. Ну, добре. Розумію. Да, зараз, ще доходить інформація. Угу. Ну, очікувано. Що ми маємо? Урус, пуста руна, Іса, Дагас, Соуло. Урус, ну ось сила, знов таки, ось прикладання сили, ось таємно. Ну, в принципі, зайвий раз показали, да? Хто робив? Спецслужби робили. Зрозуміло. Мало того, Урус, заради чого? Ну, ось сила йде, а це Урус, це сила, Урус це армія. Ага. Ось пуста руна йде, таємно. Ну, мобілізацію прискорити, якби, да, що от дивіться, злі українці, да, треба цей. Все для родини, за родину, за Путіна, да, в цьому випадку. Іса. Ну, знов таки показують, що таємно, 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 прикрита інформація. Щоб, дивіться, щоб певні обмеження, відповідно, ось по Дагазу, трансформувати в що? В соло, в успіх, в перемогу. Ну, тобто, дійсно, упор на війну все рівно. Це йде так, ніби, знаєте, як, ну, не знаю, підвести під мобілізацію та об'явити вже не приховану, а відкриту мобілізацію. Тому що ось тут Іса все-таки певні обмеження падають. Ось тут трансформація ситуації відбувається, і куди воно? До соло. До соло. А це перемога якраз, це яскраві події, знаєте. Ну, соло це також і медіа загалом. Ну, медіа, те, що яскраве, яскрава подія, да? Тобто розхитати якби росіян, як дійсно спідвигнути їх іти воювати і так далі. Ну, до речі, Урус це і певні активні дії в тому числі.
Може бути як, ну, те, що мобілізація під це підгониться точно. Це може бути як виправдання якоїсь їхньої там жорстокості, агресії, якраз щодо того, що ось почалося в Харківській області, да, в районі Вовчанська там, ну і туди ближче до Харкова. Вище туди, по карті. Тобто, ну так от, ось таке от. Ну, історичні паралелі. Путін прийшов до влади, да, і що там? Почався рязанський цукор, незрозумілі вибухи на Росії і так далі, і тому подібне. Ну, ось Путін вкотре прийшов до влади, і знов почались вибухи на Росії. Да? Історія циклічна. Ну що ж, я не знаю, що тут додати, це мракобіси. <clears throat> Ну, добре, а ну хоча. По приколу запитати, чи росіяни повірять цю версію. А давайте, слухайте, давайте. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, росіяни в те, що це українці там підірвали їхню багатоповерхівку в Бєлгороді, повірять? Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Лагус перевернутий. Далі. Ансус перевернутий. Ну-ну-ну-ну. Перт перевернутий. Ну що, серйозно? Ну що, який фінал цього всього? Ейвас. Ага. Та бачите, щось навіть вони не повірять цей раз. Настільки грубо зроблено, що... <laughs> Ну, аж дивно. Ну, добре. Турісас перевернутий, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, Перт перевернутий, фінал все-таки Ейвас. Ну, дивіться, Турісас перевернутий, зразу обмеженість дії. Ну, якась агресія, да, прихована, злоба і так далі. Да, злобу вони цією своєю дією розкочегарили в росіянах. Хоча і раніше її не бракувало. В той же час Лагус перевернутий. Розпилення сили йде. Ну і Лагус загалом обман, Ансус перевернутий також. Обман, обман, хибний вектор, обман. І Перт перевернутий. Показує, що невелика кількість росіян то повірить, якщо так. Ось Ейвас, ну все-таки фінальна руна позитивна. Тяжко, важко, ну самі отбиті повірять. Самі-самі отбиті, прям які Скабєєву дивляться там з утра до ночі, ті повірять. А багато хто не повірить. Навіть дивно, правда? Що, невже почали очі відкриватись і що називається, цей, да побачать сліпі, да почують глухі, да? Що, невже почало доходити, а? Як вас ваш цар бункерний любить? Страшно. В прямому сенсі слова страшно. Ну і все. Мені тут більш нічого не йде. Ситуація ясна, як божий день.
Ну так. Ну, ввечері ще одне відео буде, відповідно, це був екстрений випуск. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!